Тут ведеться живий діалог між традиціями і сучасністю. Тут народжується мистецтво, що втілює в собі дух української культури, її глибину і багатство. Тут відбувається мистецька трансформація національної спадщини.
Зараз в Опішному, в гончарній столиці України, на території Національного музею-заповідника українського гончарства відбувається симпозіум художників-керамістів, присвячений багаторічному функціонуванню на території музею кераморезиденції. Що таке кераморезиденція? Це компактна будівля, комфортна, де художники-керамісти з різних регіонів України і з-поза меж нашої держави можуть приїжджати і працювати кілька тижнів, кілька місяців, створюючи свої роботи.
Цей простір феноменальний. Впродовж цих років, що я сюди приїжджав, він затягнув, став своїм.
Ми практикуємо, що 50% ми беремо собі цих робіт, а 50% вони можуть забрати з собою. Таким чином ми намагаємося сформувати спільноту художників-керамістів, народних майстрів-гончарів, які самовіддано працюють в гончарстві, які дотримуються якихось українських традицій, гончарських канонів. До нас приїхало 5 художників-керамістів, які впродовж 20 днів будуть створювати роботи за мотивами творчості легенди опішненського гончарства Василя Онуфрійовича Омеляненка.
Вже 14 років кераморезиденція при Національному музеї-заповіднику українського гончарства надихає митців. Цього року резиденти переосмислюють спадщину Василя Онуфрійовича і створюють власні історії з глини.
Якщо казати вже про внутрішню будову резиденції і про наш розпорядок дня, це повністю 3 тижні, які якби переключають мене із моїх робочих буднів. Тут все не так, як вдома. Тобто ти прокидаєшся і ти можеш пити каву з прекрасним краєвидом на обрій, ти можеш працювати в зручний час. Хочеш там вночі під зорями, хочеш вдень.
Глина не знає годин. Вона живе за своїми законами. Так само, як і твори Омеляненка, скульптури постають доброзичливими, майже дитячими. Цей тон бере і Катерина Власова. Її герой ніби сходить зі сторінок казки, щоб нагадати: в українській кераміці гра – це серйозна мова культури.
Моя скульптура називається «Найдобріший лис». Ну, як всі дорослі, ми, звісно ж, були дітьми і ми любимо казки. І у мене буде казковий герой, такий, як із дитячої мрії. Фарбований лис Микита із казки Франка – це, напевно, один із моїх найулюбленіших казкових персонажів. І чомусь, коли була тема про зооморфну пластику, спочатку я почала досліджувати творчість Омеляненка і зрозуміла, що моя найбільш улюблена тенденція – це все ж таки дитяча іграшка. І тоді вже в майбутніх пошуках я поринула в більш такий світ дитинства і, звісно ж, з'явився цей фарбований лис Микита. Тут є великий простір для дослідження народної іграшки. І саме під час творчих пошуків щодо створення ескізу я почала досліджувати. Якщо я роблю роботу, моя робота складається із модулів. І коли, наприклад, думаєш, як саме зробити той чи інший модуль, ти спостерігаєш оці маленькі там свищики, маленькі іграшки, і ти бачиш в кожній з них такий досконало переданий генетичний код, який уособлює нашу культуру. І хочеться саме в кожному модулі передати якийсь особливий різний код, який доніс до нас майстер. Коли я кажу, що моя скульптура буде тактильною, то на кожному модулі буде повторений оцей ось генетичний код, який і доносив до нас майстер.
За роки існування кераморезиденції її учасниками стали десятки талановитих митців, їхні роботи стали мостом між традиціями опішнянського гончарства та новаторськими підходами сучасного мистецтва.
Сьогодні я намагаюся переосмислити і створити образ від знайомства з Василем Онуфрійовичем і від відвідування його садиби. На жаль, тільки одного разу, але мені пощастило, що нас тоді зустрів сам Василь Онуфрійович, показав нам свою садибу, показав свої роботи, і в мене склалося, напевно, якесь, для мене унікальне враження, яке я зараз намагаюся трансформувати в скульптурну композицію. Це буде вертикальна композиція з трьох елементів. Декоровані вони будуть елементами, які в своїй творчості любив використовувати Василь Онуфрійович. Завданням для мене є не повторити, тому що повністю повторити руку майстра неможливо, а створити якусь унікальну, цікаву композицію в знак вдячності майстру за його творчість, за його життя, за його науку.
Він не лише відомий своїми роботами, але і своєю філософією життя. Він прожив практично 95 років, все життя жив дуже скромно, аскетично. І мені завжди здавалося, що окрім глини, кераміки для нього нічого в світі не існує. І насправді це так, бо саме глина давала йому натхнення і здоров'я для довголітнього життя і творчості.
А щоб зрозуміти майстра, інколи досить пройтись його двором, вдихнути запах печі, побачити левів і барильця зблизька. Цей особистий контакт стає початком власної композиції.
КерамоРезиденція 2025 року, яка проходила з 1 по 20 липня у нас на території музею, але роботи ми встановили тут, на території музею садиби Василя Онуфрійовича Омеляненка. І тепер вони є невід'ємною частиною експозиції. І люди, які приїдуть на садибу Василя Онуфрійовича, вже побачать те, що сучасні художники-керамісти зараз думають про українське гончарство, про традиційне опішнянське гончарство, про культуру нашу, наше коріння. І всі ті художники, які працювали цього року, вони передали в своїх роботах той настрій, ті бажання, те, що вони бачили, дивлячись на твори Василя Онуфрійовича Омеляненка.
Садиба Омеляненка – це не просто музей, а портал у світ майстра, де кожна деталь дихає творчістю.
90-го року співробітники музею, в тому числі я, були в Лондоні, в музеї Вікторії і Альберта. Повезли туди роботи Василя Омеляненка, щоб заробити трошки коштів і купити для музею-заповідника поліграфічну техніку, щоб зробити видавництво «Українське народознавство». Ми пішли до адміністрації музею і запропонували купити роботу Василя Омеляненка. А вони нам відповідають: ви знаєте, найвидатніші художники світу мають за честь, коли їхні роботи зберігатимуться в нашому музеї. Ви зрозуміли, що ми їх не купуємо? Ну, зрозуміло, що ми зрозуміли, і ми подарували роботу Василя Омеляненка цьому музею. І сьогодні, через багато років, я усвідомлюю, як правильно ми поступили. Бо іноді варто просто їздити світом і роздавати свої роботи, щоб вони осідали в різних музеях світу. Бо, по суті, історія художньої культури будь-якого народу твориться переважно за музейними колекціями, не за приватними, де часто зберігаються достойні речі, а саме за музейними. І якщо роботи художника, кераміста чи будь-якого іншого художника немає в тому чи іншому музеї, це означає, що про нього мало хто знає.
Тому ми закликаємо наших художників дарувати свої роботи музею-заповідника. А ще запрошуємо вже багато років, з 97-го року, брати участь у наших мистецьких заходах. Це симпозіуми, практики художників-керамістів, де вони мають можливість створити ці роботи. І зрозуміло, що вони на завершення стають власністю музею-заповідника. Саме завдяки цій політиці музею за ці майже 30 років у музеї постав Національний парк монументальної глиняної скульптури, аналогів якому ви ніде в світі не знайдете, не лише в Європі, а загалом у світі. Він на сьогодні налічує понад 400 монументальних скульптур, садово-паркових композицій, які відображають різні тенденції розвитку художньої кераміки в Україні і в світі. Бо участь у цих мистецьких заходах беруть не лише художники-керамісти України, а й багатьох країн світу. Для нас ці акції, як робота кераморезиденції, ці симпозіуми, що проводимо на пошанування Василя Омеляненка, це спроба інтегрувати українську культуру, українську культурну спадщину і сьогодення українського мистецтва, зокрема гончарства, в міжнародну художню практику.
Як і будь-який митець із попередніх поколінь, кожен учасник вибудовує власну екосистему образів.
Робота називається «Дивний світ дива звірів». Так як у нас тема Василя Омеляненка, ми всі знаємо його звірів. І взагалі я вважаю так, що людина, особливо творча, у неї є свій світ. А для художника це взагалі постійне дитинство, бо він постійно грається, да? І у нього постійно якісь творчі задуми, і він реалізує їх. Також і Омеляненко, він завжди все життя творив іграшку, да? Ну, вона теж хоч і великих розмірів, але це іграшки, зооморфні скульптури. Тому тут я роблю дивний світ художника. Це дивні рослини, які ростуть, і серед них живуть звірі скрізь. Нижній світ і верхній світ, і головний герой зверху теж там на небі існує. І також ця робота, як ви бачите, вона трошки кінетична, вона рухається. Назвемо це як асоціації з гончарним кругом, де народжується цей світ.
Емоції від мистецтва переходять у творчий процес від духовного відновлення до переосмислення спадщини.
Скульптура називається «Дерево життя». У нас нижня частина – це два леви, вони символізують у нас коріння опішнянських традицій. Друга частина – це у нас у вигляді вази. Вона символізує наповненість, яку зробив Василь Онуфрійович Омеляненко своїми роботами. І верхня частина – це світильник, свічник, це таке як пам'ять про майстра.
Моя робота складається з таких трьох основних великих частин, в яких я хотів відобразити певні періоди життя і творчості Василя Онуфрійовича. Першою частиною, мені так здавалося, було б період його дитинства, зростання. В нижній частині я декоративно, схематично зобразив ось такі мотиви, які символізують десь вигини річки Ворскли, можливо, десь трави, які зростають на цих пагорбах, елементи вікон, теж декоративних елементів, якими прикрашали свої роботи опішнянські майстри. На завершенні цієї композиції декоративний стилізований образ лева, який знайшов Василь Онуфрійович, і він на цій композиції, над цим дивовижним світом майстра підіймається як охоронцем над світом майстра, над світом творчості. Цей лев при двох головах, якого, власне, в свій час і зліпив Василь Онуфрійович, який стоїть зараз на території музею-заповідника. І цим образом ми теж надихалися в своїй творчості.
Кожен майстер бачить Омеляненка по-своєму, але всіх об'єднує одне – відчуття спадкоємності, живого зв'язку з традицією.
Все ж таки тема дуже така приємна, да, дуже душевна. Все ж таки творчість Омеляненка – це така мила тема, да? От і звірята ці всі, вони такі милі і доброзичливі. Тому і атмосфера така була. То всі були такі наскільки щирими, доброзичливими, що нічого таких яких ситуацій не було, всі були як єдина родина творча.
Задумка КерамоРезиденція була саме в тому, щоб ми проявили в сучасних художниках якусь тенденцію пошуку в минулому якихось традицій, які вони мають продовжувати. Але це вже творчість перефразована, переосмислена, і іноді вона набуває абсолютно інших індивідуалізованих, персоналізованих форм.
Лютий 2022 року змінив усе в Україні. Однак КерамоРезиденція працювала навіть у найтяжчі дні. Бо мистецтво – це відповідь на варварство, а творчість – на руйнування.
Ну, безперечно, що ми відчули війну, відчули не через вибухи там снарядів, не через військові дії безпосередньо на цій території, а в тому відношенні, що ми зрозуміли, що ми не можемо сидіти, склавши руки, ми маємо щось робити. Якщо ми не на фронті, якщо ми не нулю, ми маємо тут обороняти нашу культуру, щоб її максимально зберегти і донести до майбутнього. Так само ми маємо не просто сидіти з опущеними руками, а творити нові явища, які засвідчуватимуть і в часи війни, що ми не залякані, ми не перелякані, ми не боїмося нашого ворога, ми Мужньо тримаємося, і в цих складних умовах ми продовжуємо жити українським життям на українській території і творимо українську культуру повноцінно, повномасштабно і, може, навіть із більшим завзяттям, ніж до війни. Бо під час війни все, знаєте, відстані стають коротшими. Люди іноді відчувають, що в тебе може бути обмаль часу, ти не встигнеш всього зробити. Тому ми намагаємося максимально встигнути за ці роки, бо невідомо, яке буде майбуття. Ми віримо, що воно буде світло, красиве, переможне.
Відвідувачі приїздять сюди виснажені новинами, а їдуть наповненими, бо мистецтво – це теж реабілітація.
По-перше, це емоції. Люди, які сюди приїжджають, вони, по-перше, відпочивають, ну, духовно. Знаємо, зараз складно, і ми всі тяжіємо, да, так, до землі. У нас і новини у нас погані, все у нас погано. А коли ми приїжджаємо в музей, то все ж таки тут переповнюють якісь позитивні емоції.
Коли я робила скульптуру, мені хотілося зробити таку річ для людей, яку вони зможуть обійняти, біля якої вони зможуть заземлитися, помріяти і відчути якісь спогади дитинства.
Я хочу, щоб ми ніколи, і, зокрема, наш музей, не зупинявся своєму поступові, який триває вже майже 40 років.
А глина вчить прості речі: впав, піднімись, працюй далі. У цьому і сила резиденції – рухатися попри все.
В усьому світі знають про нашу кераміку, вона включена до переліку, до національного списку нематеріальної культурної спадщини. Ми, безперечно, гордимося, що ми є корінними мешканцями цієї землі, що у нас за спиною стоять гончарські роди, зокрема, мій рід налічує свою історію ще з другої половини XVIII століття. Коли до нас приходять відвідувачі, багато хто з них, коли йдуть уже з території музею-заповідника, говорять, захоплюючись, ми відчули себе українцями. І тут ми зрозуміли, що місія музею-заповідника – це саме усвідомлення того, що ти є представником великого українського народу, який має самобутню свою власну культуру, якою можна гордитися, надихатися і де можна сповна реалізувати свої творчі можливості.
Участь у кераморезиденції – це унікальна можливість глибше зануритися у світ гончарства.
Саме для того, щоб молоді люди і старшого віку змогли себе реалізувати у творчості, у своїх талантах, ми запрошуємо їх до нас в музей-заповідник брати участь у різних заходах. Зокрема, зараз у нас відбувається чергова сесія Міжнародної елітньої академії гончарства, де 7 молодих людей з різних міст України опановують основи гончарства. Ми надіємося, що вони перебуваючи тут, спілкуючись з нами, беручи участь у різних дискусіях, презентаціях, мандрівках, оглядах музейних експозицій, наскільки переймуться цим, що хтось із них започаткує свою власну гончарну справу. І це саме те, що відповідає нашій місії – шукати тих людей, які в майбутньому продовжуватимуть нашу не лише музейну справу, а й гончаротворчу. І знову ж повертаємося до тієї тези, що ми маємо робити все для того, щоб гончарному роду в Україні ніколи не було переводу. І не буде.